Привіт! Мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. Сьогодні у нас на каналі корабль. Для нього нам потрібно велика ракушка, що є корпусом корабля, подовгоста мушля, що є бушпринтом корабля, три паруса для головної щогли корабля і чотири для передньої і задньої щогли корабля, дев'ять паличок, що є передньою, задньою і головною щоглою, і дратва для канатів корабля. Склеюємо Склеюємо передню мачту і паруса до неї. Так само склеюємо задню і головну мачту і паруса до них. Приклеюємо подовгосту мушлю до корпусу корабля. Далі ми приклеїмо вже готову передню мачту до корабля. Наступною приклеюємо головну мачту корабля, в кінці приклеюємо задню мачту корабля і всі канати. Корабель готовий. Назву для корабля можете придумати ви і написати в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!